Колеса для пластикової валізи. Ось такі колеса часто ламаються. Як їх підбирати? Вся проблема в тому, як виміряти розміри і правильно підібрати. Ну, почнемо з того, що потрібно відкрити валізу, в валізі підкладка, відкрити її, викрутити п'ять саморізів, ось у вас готове коліщатко. Далі, що найголовніше? Найголовніше — це ширина. Ширина оцієї сторони, ширина оцієї. Це основний розмір, по якому підбираються колеса для пластикової валізи, тобто ширина гнізда. Ну, на глаз це завжди проблематично. Ну, не завжди. Що робимо? Беремо дві книжки. Ось так. Фіксуємо. Все. І робимо замір. Ось одна ширина у нас. Записали. Перевернули, бо вони різні. Записали. Все. Дві ширини є. Це найпростіший спосіб. Колеса бувають різні. Ось тут вісімдесят п'ять на вісімдесят. Ось є сімдесят п'ять на сімдесят. Тут сімдесят на сімдесят. Заміряли цей розмір, вже знаєте, яке вам шукати. Шукаєте, ну, наприклад, сімдесят на сімдесят, все, і без різниці, одинарне чи двійне. Оці широти у вас повинні зівпасти. Буває сімдесят два на сімдесят шість. Підібрали сімдесят на сімдесят, шукаєте, нашли. Що потрібно далі? Далі глибина. Ось. От цього місця до верху. Оце все без різниці. Більш-менш його можна скоригувати. А оця глибина, якщо її не хватить, будете втягувати, буде ламатися внутрі пластмаса валізи. Якщо буде забагато, ну або оці края обрізати, ну, щоб цього всього не було, ну тут дуже просто. Ось заміряли там два або три сантиметри. Отсюда, все. Все остальне плюс-мінус, оскільки колеса для пластикових валіз продаються парами, є праве, є ліве, і вони відрізняються кутом. Ось тут праве дивиться в ту сторону, ліве там дивиться в ту. Якщо ви не на ту сторону поставите, буде в палець щель. Якщо поставити правильно, то все зівпаде.
Підводимо ітог. сімдесят на сімдесят п'ять. Все, дев'яносто процентів у вас попадання буде. Далі, оці саморізи. Тут уже шукаєте сімдесят на сімдесят і дивитесь, от ми рисуємо розміри. Зівпало хорошо, не зівпало, внутрі нові просверли поставили. Головне оцей розмір, щоб ви вже отримали товар, могли його змонтувати. Більш-менш підкоригували, але він стане. А не ось у вас сімдесят на сімдесят, а ви так, то аж двійне, ось блискуче, замовили і забули заміряти. І в итоге воно в два рази більше, воно, ну, при всьому бажанні ніяк не стає, щілина в два пальця, якщо її затягнути, буде болтатися ні туди, ні сюди, або дуже маленьке, що, ну, зовсім нічого не зівпадає. Щоб цих всіх неприємних ситуацій уникнути, ось таким простим способом, ось, тим паче, любе, поставили, заміряли, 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 все. Тут уже по бажанню. Отак все просто і швидко.